А що для тебе означає кохання? Кохання для мене це не просто про когось. Це перш за все про себе. Це коли ти більше не просиш любові, бо даєш її собі. Коли ти не вмовляєш когось лишитися, бо сама залишаєшся собою. Коли дивишся у дзеркало і більше не питаєш, що зі мною не так, а просто кажеш собі: я є, і я варта цього. Бо кохання починається з того моменту, коли ти обираєш себе. І саме тоді тебе починають любити і інші. Не за зручність, а за справжність. А тепер до вас питання, мої найкращі підписники. Напишіть у коментарях, яке одне слово або речення ви асоціюєте з коханням.
Дарія мотивація у слові.